Вітаю вас на каналі Сама собі Сонце. Це моє перше відео. Знімаю його для знайомства. Я і моя родина, а також моя Веліслава. Ми живемо, я так називаю наше містечко, квартира у селі. Це таке дивне містечко. Ми живемо у великому городі на півночі, на північному сході України. Живемо тут не так довго, третій рік. Частіше ми будемо в кадрі з Веліславою. Сижу біля віконця, потім покажу, який у мене тут чудовий вигляд, вид із вікна. Як ото ще кажуть, віконце моєї душі. Це теж підходить для мене. Наш городок — це як окреме таке містечко у великому місті. Ви потім зрозумієте, чому. Буду знайомити його з вами. Мене звуть Ніна. Якщо вам буде цікаво, з нами приєднуйтесь, будь ласка. Я хотіла квартиру у селі, була в мене така мрія. І дивно, але вона здійснилася. Мені хотілося, щоб була квартира, поряд був огород, співали пташки, щоб квіти цвіли, пахли. Ну, в общем, все так, як у селі. І що ви думаєте, у мене вийшло? Я коли приїхала сюди перший раз, я дуже, як сказати, іспугалась. І подумала: ні, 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 це не для мене. Але так вийшло, ми тут. Тепер я люблю це місто більше всього на планеті Земля. Тут дуже красиво, тут дуже цікаво, тут дуже чудово. Тут неперевершено. Отак я люблю своє містечко, свій городочок. Так, що ще хочу сказати? Добавлю трішечки вам к моїй розповіді там, де я була сьогодні. Дивіться, будь ласка, якщо вам <clears throat> сподобається, ставте вподобайки. Підіймаємо настрій друг другу. Ось такий в мене вийшов маленький розказ, але далі буде більше. До зустрічі в наступних відео. Приєднуйтесь, будь ласка, будемо спілкуватися.
Отака краса у мене за віконцем. Красиві кущі, обожнюю кущі. А ось це я посадила рози кустові, в'ющиеся, кажуть, чи як правильно. У нас нагода наближається, негода ось така. Ось така погода. Красиво. Буде дощ. У нас сьогодні декілька разів мінялась погода. Так красиво. А запах такий, жаль, камера не передає. Дуже-дуже красиво. Погода нас кличе гулять, Веліславочка. Підемо гулять. Да. Веліславочка завжди за. Тому збираємося і йдемо гулять. Пішли. Збирайся. Да. Да. Ідем. Ідем. Веліславка моя гуляє. Ось такий у нас гарний краєвид. Це наш дворик. Куточок природи. Дуже у нас тут гарно. Мій дом.
Ось така у нас гарна площадочка. Віля! Тут у нас поряд з домом одразу городи рядышком. Ось там у нас двір, а тут вже починаються городи. Далеко ходити не треба. Мілюша. Мілюша. З Великоднем, зі світлим святом і мирного неба, і сімейного щастя, добра, любові.